Якщо перерахувати на сьогоднішній день по курсу гривні, це 95 мільйонів гривень. Насправді рекордно велика сума для нашого водоканалу. Ці кошти будуть спрямовані на водоканал. Власне, за ці кошти ми побудуємо в першу чергу це сонячну станцію потужністю 800 кВт. Це одна з складових, чому вдалося залучити ці кошти, адже обов'язково мала бути зелена якась складова. Вона не тільки зелена, вона економічна, тому що водоканал зможе суттєво зменшити споживання електроенергії з ринку і користуватися власною безкоштовною електроенергією. І далі це буде будівництво станції первинної попередньої очистки води. Плануємо у 2025 році зробити проектно-кошторисну документацію. Взагалі-то проект розрахований на 3 роки, але сподіваємося, що основні роботи вже будуть виконані у 2026 році. А далі будемо думати і працювати над подальшим фінансуванням, адже очисні споруди – це надзвичайно, надзвичайно дорого.